Раніше прокурор і обвинувачений Кушнір уклав угоду про визнання винуватості і <clears throat> згідно чинного процесуального закону, в такому випадку угода має бути виділена в окреме провадження для її розгляду. Про це принаймні прохає прокурор, направляючи нам цю угоду. Тому я запитаю прокурора, чи наполягаєте ви на виділенні матеріалів кримінального провадження в окреме провадження, чи не скасовувалася угода? Будь ласка.
Ні, ваша честь, угода є чинною, вона не скасовувалася. Я наполягаю на виділенні в окреме провадження з урахуванням приписів частини восьмої статті чотириста шістдесят дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу, де норма ця імперативною є, оскільки угоду досягнуто не з усіма обвинуваченими.
Більше ніяких угод немає. З усіма немає, так? Немає, добре. Тоді слово пану Кушніру і його захисту, будь ласка. Давайте захист.
Шановний суд, ми ще раз підтверджуємо зі свого боку, що угода укладена двадцять восьмого листопада, вона є не скасована, не, не скасованою. Ми теж просимо суд виділити в окреме провадження матеріали в частині обвинувачення Кушніра та постановити ухвалу та направити її до відділу документального забезпечення задля реєстрації, задля реєстрації в автоматизованій системі розподілу судових справ у порядку статті тридцять п'ятої К П К України. Дякую.
Що пан Кушнір скаже?
Так, я підтримую захисника. Е, Дійсно, угода підписана і підтримую захисника.
Інші учасники судового провадження мають право висловити свою позицію з цього приводу. З приводу виділення. Якщо, якщо є...
Наша позиція узгоджена, ваша честь.
Що, пан Мунтян щось бажає додати чи ні?
Да-да.
Будь ласка.
Шановний суд, доброго дня.
Доброго дня.
Я хотів би коротко висловити свою думку стосовно того, що відбувається на цей, цей момент, от, яке пов'язано з угодою. Я вважаю, що
Зараз, зараз, зачекайте, Іван Миколайович. Зараз вирішиться питання щодо необхідності виділення матеріалів кримінального провадження стосовно обвинувачення Кушніра в окреме провадження в зв'язку з, із тим, що було укладено угоду. Ваша е, суд має вам надати можливість висловити свою позицію з приводу саме е, виділення. Чи потрібно виділяти, чи не потрібно виділяти. Але, але як зазначив прокурор, це норма є імперативною.
я вважаю, що не потрібно виділяти.
Тому, будь ласка.
Я, ми, наша позиція, що не потрібно виділяти, і, тому що це не є законним, є відповідна аргументація, і я можу навіть те, що не є юрист, але можу
Будь ласка.
Ну, е, е, ви знаєте, з першого дня е, прокурор е, обіцяв мені особисто, так як я сказав, що е, буде дана справа розслідувана е, згідно чинного законодавства К П К, але е, я бачу, що те, що як воно рухається на сьогоднішній день, це е, зі сторони прокурора, це такі, можна сказати, що якийсь фарс. Бо е, е, вирвані речі з, з тексту і подаються е, як е, е, факти, які не мали місце.
Іван Миколайович, Іван Миколайович, я вас е, зупиню.
І
Ви зараз до суті висунутого вам обвинувачення повернулися. А, принаймні розглядається лише виключно процесуальне питання щодо виділення кримінального провадження. Воно стосується не вас особисто, а іншого обвинувачення, але так як ви присутні в залі судового засідання, я вам надаю можливість висловитись. Тому, будь ласка, в площині виділення. Ви кажете, що ви заперечуєте проти виділення і зазначаєте, що це незаконно. Який закон, який закон порушується, буде порушено, яка правова норма, можливо, зазначити її.
я від...
Або вам допоможуть захисники е, при виділенні, при задоволенні клопотання про виділення матеріалів.
Я не знаю, у залі Юрій Довженко і присутній, бо я не бачу.
Немає. Немає.
Немає?
Ні. Дозволите, ваша честь? Я, я просто єдине хотів би зазначити, що е, ну, особисто я, я не знаю, як Іван Миколайович, я особисто перший раз почув, що двадцять восьмого одинадцятого була укладена угода, нам про це невідомо.
Ну, будь ласка, допоможіть своєму клієнту.
І е, сьогодні предметом розгляду є клопотання, заявлене прокурором, так само самого клопотання, е, ну, я не знаю, чи передбачено надання її е, цього клопотання для ознайомлення учасникам процесу, мені невідомо, але я його не бачив. І розглядати з, з, і суть цього клопотання я також не знаю. Зі слів прокурора вона затверджена. Чи надавалася ця угода, затверджена угода суду, чи не надавалася, чи дійсно вона підписана, чи не, чи не підписана, нам невідомо. Які обставини в тій угоді, нам також невідомо. А це безпосередньо стосується Івана Миколайовича, оскільки справа розслідується вже не один рік, і ну, дивно, що ця угода так, напевно, на стадії ознайомлення, верніше надання прокурором матеріалів ен ес ер де, інший підсудний, обвинувачений в цьому кримінальному провадженні ну, чи то під тиском, чи не під тиском правоохоронних органів вирішив, напевно, підписати угоду. Тому, оскільки це, ця інформація нам не було відома станом на сьогодні, я не вважаю, що ми можемо виділяти ці матеріали, не ознайомившись з самим, з суттю самого клопотання.
Олег Йосипович. Олег Йосипович, так?
Шановний, шановний суд,
Почекайте, почекайте. Ну, будь ласка, і ви скажіть.
шановний суд, я абсолютно не хочу щось сказати проти мого друга Юрія Кушніра, він в цьому не винен, але я точно знаю, що його поставили у відповідних рамках, які він не може виходити поза, поза неї, і всі ці докази, факти, які вони подаються і в угоді, і в обвинувальному акту, будуть, ну, по цій складеній ситуації, яка склалася зараз, будуть рахуватися як такі. Тому я вважаю, що це зовсім не справедливо і не, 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 незаконно таким чином вести такі справи, щоб ну, не, не розслідувати, просто тиснути на обвинуваченого, щоб задовольнити, там, скажімо, ті забаганки прокурора, щоб він міг чим легше закрити цю справу, так як було заплановано з самого початку. Я впевнений у своїй правоті і готовий згідно процесу, який йде, доказати і все довести. А якщо відбуваються такі речі, тиск на Юрія Радуловича, який він буде згідно поставленої завдань, то відповідно вже я, ну, не знаю, на що можна розрахувати надалі. Дякую.
Добре. Наскільки я пам'ятаю, минуле судове засідання вже поставило питання щодо укладення угоди, і хай мене поправить прокурор, прокурор прохав відтермінувати судове засідання в зв'язку з тим, що там угода, інша угода набуває чинності, таке було.
Так, ваша честь.
Тому якось, Олег Юс...
Ні-ні-ні, ваша вибачте.
Олег, зачекайте, Олег Йосипович, тому давайте все ж таки бути відвертими про те, що йде переговорний процес і те, що укладено угоди, і захист пана Кушніра, і прокурор вже зазначали, і ми чекали, поки набуде чинності попередня угода, вирок за попередню угоду пана Кушніра в іншому кримінальному провадженні, принаймні в тому кримінальному провадженні, яке передавалася цій колегії для вирішення питання про його об'єднання. Ви це пам'ятаєте прекрасно. А з приводу о, ознайомлення з е, змістом угоди, ви долучені до системи електронний суд чи не долучені?
Ні, не долучено.
От бачите, це ваша провина. Ви як адвокат маєте бути долучені до системи електронний суд. Угода надійшла на адресу суду в оригіналі, підписана ще шостого грудня поточного року. І те, що ви не цікавились цією справою, і тим більше, що, наскільки мені відомо, і в телефонограмі вам секретар судового засідання повідомляв, що ми не будемо надбагато збиратися, тому що вирішиться питання тільки щодо виділення матеріалів кримінального провадження, каже або про вашу нещирість, або про неуважність. І те, і інше не є <clears throat> поважною причиною відкладати розгляд справи.
Не стоїть прописати.
Алло, дякую. Присідайте, будь ласка. Порадившись на місці, колегії суддів постановив відмовити задоволення клопотання Кушніра та його захисника про відкладення розгляду справи для ознайомлення з її матеріалами.
Ну, ми, ми маємо право знайомитися.
Ухвала оскарженню не підлягає і обговоренню навіть не підлягає. Тому е, якісь ще заперечення проти виділення матеріалів кримінального провадження будуть чи ні? З приводу заяв пана
Я, можна, е,
е, пана Мутіна, з приводу заяв пана Мутіна про тиск на пана Кушніра, це питання щодо укладення угоди під тиском буде вирішитися одночасно з питанням про затвердження цієї угоди, як це передбачено чинним процесуальним законом. Для вирішення питання щодо виділення матеріалів кримінального права.
в мене, в мене, я хотів, я хотів запитати, чи нам можна ознайомитися на цьому етапі з проекту угоди?
До доповнення? Ну, будь ласка, ось. Пан Мутян, ви знаєте свої права, ви навіть отримали пам'ятку і неодноразово отримали, ви маєте право ознайомитись. Я ще вам більше скажу, можливо, вам захист не повідомив, ви маєте право в онлайн режимі ознайомитись з матеріалом справи, піднявшись до системи електронний суд. Безкоштовно, не, не витрачаючи навіть кошти на прибуття до міста Києва. Все це ви маєте право, аби, аби у вас було бажання до цього.
Ну, а я би,
Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення.
я би попросив, я би попросив суд, щоб
Вищий антикорупційний суд у складі суддів головуючого Кирила, суддів е, Голова Нагачевського постановив клопотання прокурора Щура про виділення матеріалів кримінального провадження стосовно Кушніра, обвинувачення вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, окреме провадження задовольнити. Матеріали кримінального провадження за номером п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль шістсот вісімдесят чотири від п'ятого восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року у частині обвинувачення Кушніра у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, виділити окреме провадження. Виділенню підлягають такі матеріали: копія обвинувального акту кримінального провадження від другого дев'ятого дві тисячі двадцять першого з додатками, копія супровідного листа спеціалізованої антикорупційної прокуратури третього дев'ятого дві тисячі двадцять першого року за номер шістнадцять один один вісімдесят дев'ять нуль один п'ять ВИХ двадцять один. Угода про визнання винуватості від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого із супровідним листом спеціалізованої антикорупційної прокуратури від шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого за номером шістнадцять дев'ятнадцять триста шістнадцять дев'ятнадцять та реєстром документів адресату за номером вісім два нуль шістдесят два. Виділені, виділене провадження передати до відділу забезпечення функціонування автоматизованої системи електронного суду, управління документообігу і організації забезпечення апарату Верховного е, Вищого антикорупційного суду до, для виконання вимог статті триста тридцять п'ять Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу України. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення, оскарженню не підлягає. Повністю ухвалу буде оголошено завтра о восьмій годині ранку. На цьому суду, перед тим, як закінчити судове засідання, повідомляю, що по дату наступного судового засідання пану Мунтяну буде повідомлено по його кримінальному провадженню окремо і пану Кушніру його захисту окремо.